Вітаю вас, малята! На вулиці дуже зимно та холодно, мороз щипає щічки, а щоб не змерзнути, потрібно тепло одягнутися. Ручки одягаємо, рукавички чудові, і мороз привітаємо в теплій обнові. Наші рукавички були не тільки теплими, а й гарними, давайте їх прикрасимо. Сьогодні ми з вами будемо прикрашати рукавички. Рукавички вам допоможуть намалювати дорослі. Для роботи нам знадобиться фарби різних кольорів, водичка, ватні палички, малюнок рукавичок та серветка. Давайте почнемо. Зараз беремо ватну паличку, занурюємо її у водичку, потім у фарбу та прикрашаємо рукавички крапочками. Ось так. Фарби ви можете взяти різних кольорів, які подобаються. Тепер відкладаємо цю паличку, беремо іншу, теж занурюємо у водичку, потім у фарбу та робимо крапочки іншого кольору. Ось так. Ось такі гарні рукавички у нас вийшли. Чекаємо на ваші рукавички, малята.